Гарний день, щастя і здоров'я. Ми знову повертаємося до низькорослих скороплідних. Низькорослих плодів горіхів не так і багато. У мене вони заходили з різних місць. От в даному випадку оця форма, це мене, я її отримав від, це селекція Щепотьєва, я її отримав Веселе Боковеньких, це Кіровоградська область. От там питомник насінневий був колись закладений. От, там проводили досліди, і одна форма мені дуже сподобалась, низькоросла, десь тридцять п'ять років деревам, і вони були, ну, чуть більше моєї витягнутої руки. Правда, там неможливо, що воно не обрізалося, не бризкалося, не доглядалося так, як потрібно, плодів там було небагато. Але з тих плодів, взявши все, висушив все на питомнику, відобравши форми, вийшла така низькоросла форма дереву приблизно от, років, ну тут чотири роки від посадження. От, кілька гілок тут було на тому чуть-чуть прирізано, бо тут низька форма. О, але він дуже гарно закладається, пізніше цвіте, це серія Ве-Бу. От, і Ве-Бу — це веселі буковеньки, це селекція Щепотя. Всі сорта, які в мене Ве-Бу, це іменно взяті з, з веселих буковеньків, з їхнього питомника. А вже з них відробилися відбори з цих плодів. От. Тобто низькоросле, закладає як гроновидність, так і має латеральне закладення. Плодоношення дуже зарані, заклав, це, заклав мене десь на другий рік, вже було плодів, вже було біля тридцяти плодів, ми мусили їх обривати, бо тому що закладка дуже велика, туди не буде давати приросту. От. По, закладає як верхню, верхня брунька, от вже повністю закладення. Верхня може дати там шість-вісім плодів, а бокові на латералі от, закладає там три-чотири плоди. Але в нього є гарна вираженість, це гогогамність, це тоді, коли одновременно цвіте як тичинка, так і пестичинка. Тобто він практично від початку при любому погоді він завжди закладає. От дерево невелике, але завжди на ньому закладено там п'ятдесят-шістдесят плодів, ну, може пізніше буде більше, бо воно, як то дерево невелике. Але в нього гарно є, що воно може служити як запильником і може служити як е, де одиночні дерева висаджено, де опилення не, ну, не, не є достатньо опилення від других дерев. То в нього самозапильність досить висока, виражена досить висока. Ну і звичайно, що в нього він надзвичайно дуже тонка кожура. Горіхи давляться практично пальцем. От, от візьмемо закладені, вони середньої форми, е, закладені, давляться пальцем. Тут було без поліва, тому відповідно розмір тут не буде великий. Він не є крупноплодний. От. тринадцять грам. Пальцем давиться, бачите, легесенько пальцем давиться. Кожура тоненька-тоненька. Попробуємо обірвати, щоб не пошкодити. От світле ядро, світло-жовте, таке соломене світле.
Ну, він вже підсушений. Звичайно, якби він був трохи. О! Ну і середку виберемо. Ну, сім. Я казав шість і п'ять, ну поверх п'ятдесят відсотків. Тобто світле ядро дуже сильно набите, кожура дуже тонка. От, бачимо поверх, якщо тут п'ятдесят відсотків було б шість і п'ять, тут є сім, тобто поверх п'ятдесят відсотків. Ну і дуже світле, гарне ядро на тому. От. Вкусне, тобто воно не гірковате, не терптить. От, от такий плід ми маємо Веба. От класифікація його, це він де Веба рахуватися, він середній. Особливість цього сорту, я його назву Ве-Бу дев'ять, що в нього є велика самозапильність. Тобто він пізне дещо пізніше, може використовуватись як запильник для низькорослих середньо-пізньої групи стиглості. Тобто в нього верхушка завжди є чуть-чуть гроновидна і боковий як три-чотири, тобто є гарна виражена латеральність. І в нього сережки довго не спадають, тобто сережки в нього можуть триматися біля місяця. Тому ми використовуємо цей сорт як Ве-Бу дев'ять запильника для низькорослої групи ущільнених сада, ущільнених садів. Дякую.